Робимо огляд троянд, які представлені в магазині Ашан на Почайні міста Києва на продаж на весну. Поїхали! Як ми бачимо, троянди всі з закритою кореневою системою, коріння сховані в поліетилен з ґрунтом. Парфюмована троянда Блюму з великими квітами в такій гамі блакитній. Цінова політика буде іноді мількати в кадрах, але в кінці я спеціально приділю пару хвилин і покажу, що по чому продається. Витка троянда в такій рожево-білій гамі Хендель. Відео знімаю дуже повільно, ви зможете подивитися про якість саджанців, подивитися, яка це троянда, до якого типу відноситься. На картонних упаковках видно, яка це буде троянда. Як ми бачимо, кінчики стеблів, вони е, мають зверху такий віск зеленкуватий. Саджанці е, мають свіжий вигляд. Це троянда Жорж Даджан. Написана серія парфюм, напевно, вона має гарний чарівний аромат. І така яскрава, якась жовта, помаранчева гама. Дуже густомахрові квітки намальовані. Асортимент троянд, звісно, вражає, очі розбігаються, не знаєш, який пакуночок взяти. Це троянда Консуела, паркова троянда жовтого кольору. Асортимент троянд Ашану помінявся досить суттєво і він вражає. П'ять років тому я купляла свої перші троянди в цьому магазині, саме в цьому. До речі, вони всі красиво, вони гарно прийнялися і гарно квітують. З цього це троянда, новий сучасний сорт Абракадабра, по-моєму, троянда Кордеса. Це складна гама кольорів, це темно-червоний, такий колір бордо, глибокий, жовтий і білий, в залежності від освітлення. Це троянда в червоній гамі, напевно, зрізочний сорт, і серединка така зеленкувата, червоне око. До чого я веду? Що моя любов до троянд почалась якраз з цих троянд, які я купила випадково в магазині Ашан. Історія банальна, попала на розпродаж і купила саджанці п'ять штук, по-моєму, за шістдесят гривень.
Була оцінка, це якраз цінова політика Ашану, коли закінчується сезон посадки, вони саджанці розпродають і ціна йде майже в половину. По-моєму, сто тридцять чи сто п'ятнадцять коштували, і при розпродажі за шістдесят гривень можна було купити. Це троянда Алегрія, спрей троянда в такій яскравій рожево-помаранчевій гамі з красивим спреєвим цвітінням, коли на одному стеблі знаходиться до п'ятнадцяти бутонів, п'ятнадцять квіток. Це невисокі троянди, квіточки діаметром до п'яти сантиметрів, дуже рясним квітуванням. І ще одна спрей троянда, це троянда Рубі, Рубі Стар в такій рожево-малиново-червона гама. Зараз цей тип троянд дуже популярний за рахунок того, що вони дуже пишно квітують. Троянда жовта лялька. Я про цей сорт троянди нічого не знала, але загуглила, взнала, що це мініатюрочка, висота до тридцяти сантиметрів висотою. Красивий теж сорт троянди спрей Silver Shadow в такій лавандово-рожевій гамі. До речі, я собі на весну так само замовила цю троянду в нашого українського виробника троянд Світлани Антоненко. Так, це троянда Рожевий лід, витка троянда серії парфюм, теж, напевно, має красивий аромат. Троянда в червоній гамі Red Piano. Як ми бачимо, досить гарні саджанці, дуже такі товстенькі стебла в них. І в деяких вже проснулись бруньки. О, моя красуня, сама чарівна троянда, як на мій смак, серед остінок, це троянда Munstead Wood в своїй е, такій гамі, темний такий колір. Е, супер, мені дуже вона подобається. Теж, до речі, посадила восени двадцять третього року. Люблю остінок за їх красивий аромат незабутній, але їх треба дочекатися роки два-три, поки вона покаже своє сповна е, квітування на повну силу. Кінг Артур з ароматом старовинних троянд, оригінатор Харкнес дев'яносто восьмого року. Це троянда Лампіон. А, ні, троянда Глорія Піс. До речі, щодо Глорії Піс, здивувала назва. Ми зазвичай звикли до Глорії Дей або просто Піс, але дійсно Google показує, що є і така друга назва цієї троянди Глорія Піс.
Щодо цієї красуні дуже багато спірних питань, тому що вона красива, вона має шикарний розмір квітки, вона, звісно, витончена, як і всі француженки, але вона недовго тримає квітку. А сучасні сорти троянд, вони можуть тримати квіти і до десяти, і до двох тижнів. Але вона займає своє місце серед троянд і очолює не дарма алею слави Всесвітньої асоціації розоводів. Троянда, як ми бачимо, в жовтій гамі троянда Папілон. Троянда Ганса Юргена Еверса дев'яносто сьомого року з квітами десять-одинадцять сантиметрів. сто сімдесят гривень. Написано, що в цьому ящичку продаються троянди по цій ціні. До речі, я побачила мільком, що рядом стоїть стенд і продається дерево малини. Я чула, що воно сильно не розростається, не пускає порослі. Малина така малинового кольору, не жовта. Так, це троянда Golden Showers, витка. Троянда п'ятдесят шостого року з квітами жовтої, в жовтій гамі і які на сонці вигорають до лимонного відтінку кремового. Double Delight в перекладі означає подвійне задоволення. І дійсно, це гама кольорів і така малинова, і жовтувата кремова, дуже красива троянда з квітами до дванадцяти сантиметрів. Е, наступна троянда, яку ми зараз подивимося, що продається, це троянда всім відома Peace, мир. Е, троянда має дуже цікаву історію. Е, це троянда Мейланда. Під час е, війни Другої світової була вивезена із Франції в Америку живцями без назви перед захопленням Франції нацистами. Троянду розмножували в розплідниках Америки і випустили в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році після перемоги. Троянда повернулася у звільнену Францію вже під назвою Peace. Мир. Пізніше троянди вже прикрашали усі столиці зустрічі ООН. Отака ця красуня з квітами до п'ятнадцяти сантиметрів. Ну, а ми продовжуємо огляд, де ми можемо подивитися вже не тільки троянди, які ми оглянули вже перед цим, ми дивимося і на ціни. Ми бачимо, що троянд ще дуже багато, вони дуже-дуже непогані саджанці. Ми бачимо, що є і по три, і по чотири прививки. Дякую за увагу і до нових зустрічей на каналі СвітРоузГарден. Квітучих вам садків і мирного неба над головою. Все, па-па!